Зараз вирішила на обід приготувати яйце пашот. По-моєму, так називається, якщо не помиляюсь, дочка мені казала. Якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях, як правильно сказати. Для цього я буду використовувати оцю посудину. І в додатку до яйцеварки є отакий стаканчик мірний. І тут написано, мабуть, не видно, для одного-трьох яєць, скільки треба води додати, а тут для більше трьох, для чотирьох. І ось я подивилася, наділа окуляри. Для омлету і яйця пашот потрібно ось скільки води, пів стаканчика. Зараз я наберу воду і покажу, як готується це яйце і що вийде. У мене є гречка, і я пообідаю якраз смачно. Ось я налила в стаканчик пів стаканчика води, як потрібно для омлета або для яїць пашот. Виливаю цю воду сюди. Це прямо аж як реклама для цієї яйцеварки. Хай вони мені за рекламу доплачують. Так, вилила воду. А тепер я сюди розіб'ю яйця. Я, мабуть, спочатку трошки збризну рослинним маслом, але мені незручно трошки одною рукою робити. І я все не приготувала. Я зараз буду частинами знімати відео, а потім склею. Ось у мене така річ є, я купила на Амазоні. Спочатку я купувала рослинне масло спрей, а потім ми вирішили краще купити це. У моєї подруги таке є. Воно і дороговато, але я бачила і дешеві варіанти, але моя stepdaughter купувала і їй не сподобалось. А це дорога бутилочка для спрею, чи як правильно назвати. І вона коштувала щось 20 доларів. Але вона дуже гарно працює і нам подобається. Ми теж всі купили, як завжди. І ось я беру, просто отак трошки попшикать. Можна цього, мабуть, і не робити, але я зроблю, щоб було трошки смачніше. Потім можна отак зробити, або в мене кісточка розмазати. Ну, я ж кажу, мені одною рукою незручно. Ось. І зараз я сюди яйця розіб'ю. І може трошки зверху сиром посиплю. Я не знаю, пашот з сиром роблять чи ні, але я трошки посиплю. Так буде смачніше. Так, розбила сюди два яйця.
І я посолила трошки, а оце біле — це сир пармезан. Ось такий сир. Я вже сама все посипала, тому що мені дуже незручно одною рукою робити. Цей сир я купила в Costco. Посипала, мабуть, в рецепті його немає, але я думаю, сир не буде лишнім. Так, ставлю я сюди, накриваю кришечкою, вона отак фіксується, отак фіксується. Нажимаємо кнопочку. Так, час 34. І подивимось, скільки буде готуватись яйце пашот. Вона стане пікати, коли вода закінчиться. Це така система. І потім я покажу, що вийшло. Гречку я вже собі розігріла, зелень поклала. Зараз ще покладу собі квашеної капустки, коли я хворіла, і вже коли я пішла на поправку, я наквасила капусти собі. І зараз зроблю квашену капусточку і поїм гречку з таким яйцем, квашеною капусточкою і зап'ю томатним соком. Ось така в мене буде дуже корисна, смачна їжа, яку я швидко приготувала. А друге яйце візьму завтра на роботу, тим паче в мене ще є гречка. Гречку я варила ось в цей крокпот, де у мене зараз робиться ряженка. У мене сьогодні вихідний, <laughs> тому я знімаю багато відео. Думаю, завтра в мене не буде часу і сил, і бажання після роботи щось знімати. Далі буде. Так, пройшло 5 хвилин. Зараз час 39. Почала пікати, і я її виключаю. Тут треба обережно, дирочка, я перший раз паром собі руки обпекла. Так, мені треба покласти і виключити. Все. Тому що одною рукою не могла виключити. Відкриваємо. Знову обережно. Я ж інженер по охороні праці. Тут дирочка, йде гарячий пар. І ось що ми маємо. Ось таке. Зараз я покладу на тарілку. Поки 5 хвилин готувалось, я зробила собі квашеної капусточки, додала синю цибульку. У мене є, вона корисна. Синя цибулька. Ще в мене є зелена цибулька, але нема часу додати, тому що я їсти хочу. Добавила extra virgin oil.
Оливкове. І все. Зараз покладу на тарілку і буду їсти. І ось я приготувала собі обід. Гречка з яйцем пашот, але якось я не дуже красиво його дістала. Надо у дочки запитати, як правильно доставати. Може, треба краще змазувати ту формочку, не знаю. Моя дочка полюбляє ці яйця, я більше омлет люблю. Ну, для вас хотіла показати. Капусточка у мене, горішки, огірочки кисленькі, зелень, томатний сік, а на десерт яблучко. Так що так, час 45. Їм я на роботі рівно в час у мене обід, трошки я спізнилась, ну нічого. Познімала кіно і пізніше почала готувати. Все, приємного апетиту. Пока-пока всім. До нових зустрічей.